Є три групи нашої діяльності, і ми працювали з поліцією, приблизно 36 організацій. І нова система щодо тимчасового житла. Я навіть не знаю, чи то було село. Може, одна доріжка була.
Я просто так починаю. Так, сьогодні у нас розмова. У нас не є формальне інтерв'ю, щоб пояснити кожному українцю, який проживає на території Канади і у світі, що таке наші організації в діаспорі і з чим їх їсти або брати участь. То, пане Михайло Швець, розкажіть нам, що таке Конгрес українців Канади.
Добрий вечір. Мені приємно тут бути сьогодні вечір. Що таке Конгрес українців Канади? Конгрес українців Канади – це є надбудова. Надбудова наших місцевих організацій. В Канаді існують приблизно 1,5 мільйони українців, і ці українці зорганізовані, Конгрес їх представляє. Як це діє? Просто я дам приклад в Квебеці. Тут в Монреалі ми маємо приблизно 36 організацій. Це є наша Українська народна каса, наші українські школи, СУМ, Пласт, УНО. Поза Монреалом також є нові організації. В Квебеці є українці, які зорганізувалися, в Гренбі також. Як це виглядає? Ці організації мають своє членство. І кожного року, раз на рік, кожна організація посилає одного свого члена до великої кімнати, і ті всі члени тих різних організацій вибирають провід, вибирають управу, яка буде всіх представляти на наступний рік. І це є Конгрес. Значить, Конгрес – це є надбудова місцевих організацій. І ціль нашого конгресу – це є, щоб представляти ту громаду перед публікою і перед урядом.
Дуже гарний опис, дякую. Особисто як ви, Михайло Швець, коли ви вступили на відповідальність голови Конгресу по Квебеку, по Монреалю, що для вас було найважчим?
Найважче це є, щоб зрозуміти ціль Конгресу. Є три групи нашої діяльності. Ми працюємо в трьох сферах. І щоб мати той баланс, То є найтяжче. Та перша сфера нашої діяльності то є будувати громаду. Що це значить? Це є як українці з українцями проживають. Наші ті всі, що я казав, 40 організацій, як то все виглядає. Ми тепер маємо новоприбулих, як їх інтегрувати. Це є та перша сфера нашої діяльності. Але КУК набагато більше також на інших сферах працює. І та друга сфера нашої діяльності то є працювати над нашим іміджем, український імідж перед чужинцями. Як ми виглядаємо, як французи і англійці на нас дивляться. То є та ціла друга сфера нашої діяльності. Як ми маємо різні заходи, ми виходимо на маніфестаціях чи на концертах, як люди на нас дивляться, то є ідентичність наша. Як ти можеш жити в Канаді, бути добрим українцем і добрим канадійцем чи квебечан, як то виглядає. А та третя сфера нашої діяльності – це є працювати на захист українських інтересів, бути тою підпорою для України. І чому це є важне? Тому що Україна – то є наше коріння. І ми мусимо дбати про Україну. Але ми тут живемо, і є певний спосіб це робити. Ми дуже великий вклад праці даємо з урядовцями найбільше, щоб мати ту підпору від Канади для України.
І якраз до цього в мене є маленьке питання, але це більше моє. Я розумію, що у всього Конгресу є певні три мети.
Так.
Чи у вас є можливість додавати частинку своєї особистої мети для Конгресу, щоб можна було якось покращити ставлення до українців серед місцевого населення?
Я думаю, що відповідь на то є якраз ті сфери нашої діяльності. Як ми працюємо з громадою, і наша громада, кожна організація, наша мета то є, щоб працювати з нашими місцевими організаціями, щоб кожна організація за рік часу вона краще діяла, чим сьогодні. Як ми це зробимо, і кожна організація краще працює, ціла громада, значить, на вищому рівні пізніше виглядає.
Угу.
Це віддзеркалює дуже позитивно над нашим іміджем.
Бо тоді ми маємо нагоду просити других ще більше, що ми робимо. Дам приклад. Наш український фестиваль. Приблизно 40 тисяч чоловік прибули на фестиваль в Монреалі. Не в той сам час, але під час цілого дня. І так, минулого року.
Минулого року було багато.
І що ми зробили? Тому що ми маємо, і ми працювали за останні 2, 3, 4 роки дуже інтенсивно з нашими урядовцями. Ми мали нагоду їх просити на наш фестиваль, і ми мали понад 35 їх зі всіх рівнів, від федерального уряду, від провінційного уряду, від місцевого уряду і навіть від дипломатичного корпусу. Їх було 35 на сцені. І чому? Бо ми добре працювали з громадою, ми мали добрий імідж, тоді ми їх мали. І то для мене було супер. Я мав надзвичайне задоволення, бо я думаю, ми покращили і ту сферу нашої діяльності. І як воно тоді працює, є тому, що ті політики з інших народів, вони вертаються до своїх домів і до своїх управ пізніше, і звідтам приходить підпора для України. Значить, як я на телебачення бачу, що ті F-16 з Нідерландах, вони йдуть в Україну. Я знаю, що на сцені ми мали консула. І ми дали йому нагоду, і ми мали VIP, і шатро, тент, VIP тент, і посол український був, і консул був, і ми мали нагоду спілкуватися з ними. Ми все маємо той самий меседж. Ми хочемо показати, що ми є культурні люди, ми маємо гарну громаду, і то відзеркалює, вони бачать цілий день той шоу, то є дуже гарно, і тоді приходить та підпора. Для мене то є моя нагорода, як я то бачу.
Це вражає дуже сильно. Якраз згадав маленьку статистику, але зараз хотілося б в подробицях. За минулих 2 роки і від початку вашої каденції ви сказали, що було, не знаю скільки маніфестацій, бо я не настільки пам'ятаю добре, але прошу, що вже вдалося зробити? Маніфестації, концерти, заходи, Ви організували багато вже.
Так, треба зрозуміти, як ми працюємо, ми все дивимося на якій сфері. Воно доторкає ту першу сферу, щоб допомагати поселенцям тут, будувати нашу громаду. А як той імідж, він підходить до того і підпора. Ну, підпора найбільше для України. А імідж, скажімо, що воно допомагає нам тут. Як переселенці почали приїжджати, ми дуже швидко почали наші розмови з провінційним урядом, з Міністерством імміграції. І що треба було мати? Кіоск в аеропорту. То ми їм допомогли це вставити. І ми запевнили, щоб там були україномовні працівники, бо французький уряд того ніколи не мав. І це було забезпечено. І також ми виготовили також декотрі інформації, щоб той новоприбулий, котрий щойно прилетів в Монреал, він мав дещо вже якісь інформації про нашу громаду. То є дуже важне, тому що то був той імідж позитивний, що ми мали, і 2 роки воно існувало в аеропорту завдяки тої доброї проробленої роботи щодо підготовки. І також під час тих 2 років, як ми ті добрі стосунки, що ми мали з урядом. Це було дуже, дуже важне, щоб ми це зробили. По-друге, ми також працювали з містом в Монреалі щодо житла. Ми знали, що житло це є дуже важне, є проблема для всіх в Монреалі, не тільки для українців, а для всіх. І не було доброї системи в Монреалі, щоб забезпечити житло тим всім, бо дуже багато приїжджало, прилетіло в Монреал. І що ми зробили? Ми створили нову систему. То це конгрес, це наша робота з Монреалом і нова система щодо тимчасового житла. Таке не існувало. Ми це зробили все на Excel, Microsoft Excel, то все робилося. І уряд монреальський тепер, вони взяли ту роботу і вони її програмують, щоб мати якосистему для всіх народів, котрі приїжджають. А ще, коли нова прибула родина прилетіла, декотрі дуже швидко знайшли через Facebook, де жити, хто може.
Так.
Але втім була дуже велика загроза. І ми це знали. І ми працювали з поліцією монреальською. Ми зібрали понад 2000 імен людей, що хотіли відкривати свої доми. І ми говорили з поліцією, щоб зробити перевірку тих людей.
І також, що ми зробили, поліція хотіла за то гроші, але ми їх переконали, що вони це добровільно зробили, і вони таке зробили.
Я пам'ятаю, Конгрес надавав юридичну підтримку, як тільки було щось не так з житлом, то можна було звернутися до Конгресу. Я пам'ятаю, що було навіть, якщо дискримінація, якийсь злочин, то відразу Конгрес надавав юридичну підтримку.
Так, це було, бо ми мали добрих людей, що хотіли допомагати, і ми напрямували людей по потребі до тих ресурсів, де їм було потрібно. Але були і також другі ресурси, що ми працювали над тим, і то є з телефонами, з відеотрон. Ми роздали понад 1000 телефонів мобільних безплатно і понад 5 тисяч тих карточок SIM, значить 5 тисяч ліній.
Ого.
Вартість того було понад 5 мільйонів доларів. А і всі дзвінки в Україну безплатно. То ми це зробили. То Конгрес це робив, ніхто це не бачив, бо ми в офісі з ними це все працювали над тим.
А чому не розголошували ту інформацію, що Конгрес то робить?
Ми заняті були з іншими <laughs> справами, треба було працювати. А також з матрацами на Дорміву.
Так, я пам'ятаю це.
Ми роздали понад 450 тих комплект матраців, тих і подушок, і то все. Бо одне мати житло, але треба над чим спати. І ми це зробили. То багато таких речей, що ми робили, багато того не бачили, не знали, звідки це проходить. А ми безперервно працювали над тим, щоб улегшити життя. Я мушу сказати, що наші церкви і інші організації створили ті гарні ресурси новоприбулим. І громада дуже тісно працювала, мобілізувалася. І це дуже було гарне враження, як чужинці на нас дивилися. То кожний раз, як французи дивилися, як українці мобілізувалися самі, щоб допомогти новоприбулим, то вони хотіли і більше допомагати.
Якщо чесно, то вже майже рік говорю одне і те саме, і от зараз воно якраз підходить. Дуже багато добрих людей в цьому світі, але, на жаль, вони не вміють себе рекламувати. Пане Швець, ви не вмієте себе рекламувати. Тепер трішки серйозніше питання.
24 лютого. Чи ви пам'ятаєте, де ви були?
Так, я пам'ятаю, я вдома був. І я пам'ятаю, як вже мобільні починали дзвонити, дзвінки і, ну, ті всі повідомлення. І я тільки пам'ятаю, що я думаю, я 3-4 дні не спав. І люди питаються, чому ти тут роджений? Я всім кажу, все, моя родина тут вже 100 років. Але що треба знати, є, що кожен українець, що тут є, має не тільки зацікавлення про Україну, але має той зв'язок. Я дивлюся на Україну, на наш нарід, що то є дар Божий для нас. А як я дивлюся на український нарід, я дивлюся на велике дерево. І тут ми, скажімо, ми є ті гілочки і листя, а Україна то є коріння. І як розумієш, а я дивлюся, що той стовбур, то є конгрес, то злучує, то тримає разом. І як людина розуміє, що би було здорове дерево, треба мати і здорове листя, бо воно перетворює від проміння сонця в енергію, щоб жило, але треба і мати здорове коріння. І треба дбати про ціле дерево. Часом ми маємо людей, що вони дуже про те коріння, кажуть, та решта не треба, треба дбати про те решта. А декотрі, скажімо, листя тут живуть, кажуть, ну те коріння то далеко. Але без коріння вже не буде те дерево. То дерево вже не буде. І тому, що в Конгресі ми стараємося робити, то все тримати разом і дати ту візію всім, щоб всі зрозуміли, треба дбати про те українське дерево.
Ви трішки соромилися і казали, що буває такий момент, що щось скажете не так, не по граматиці. Ви сказали, що вже 100 років ваша родина в Канаді. Вам не важко зберігати українську мову?
Так, то важко, але треба хотіти. Треба хотіти. Для мене то є. Я є тут роджений, моя мама тут роджена. 100 років тому моя бабуся, мій дідусь, вони приїхали. Мій батько після Другої світової війни приїхав, значить, тут набагато легше говорити французькою чи англійською, як тут роджений. Але треба хотіти. І як людина розуміє, звідки вона походить, і має те відчуття приналежності до українського народу, вона навчиться дуже скоро по-українськи. І хоча, може, мова не є аж така, але вона все ж таки є. І так наш пророк Шевченко казав, і свого не цуратися, правда? І чужого навчайтесь, а свого не цурайтесь. І треба старатися дотримуватися того.
Що для вас Україна?
Для мене Україна то легко, то є батьківщина. Це є моє коріння. Я говорю про коріння.
Так.
Це моє коріння. І треба дбати про те коріння. Часто мене питають, чи ти би міг там жити. Я не знаю, то є інший світ для мене, мабуть, ні. Але я раз був в Україні. В четвертому році під час помаранчевої революції я був, і було таке почуття, як засівся літак в Києві, я мав те почуття, що я вдома. Знаєш, під час, як ідеш на якісь канікули чи на якісь вакації десь, і ти вертаєшся, ти маєш те почуття, а нарешті я вдома. Я мав те відчуття. І це відчуття, це є тому, що моя бабуся, мій дідусь і мої батьки то мені передали. І кожна людина, кожна особа сам буде рішати, чим він або вона є. І давно тому я зрозумів, що моє коріння то є українське. В Канаді можеш жити і бути добрим канадцем, канадійцем можна бути добрим і добрим українцем. Я думаю, ми це стараємося робити тут.
Чи ви знаєте, з якої частини України ваші коріння?
Так, мій дідусь з Тернополя на півдні від Борщів району, і маленьке-маленьке село називається Івана Пусте.
Я там був. Я там був.
Дуже маленьке село. Я навіть не знаю, чи то було село. Може, одна доріжка була. Там один наш покійний Балацько знав, де то є. <laughs> І він там був.
Я знаю, де то.
І моя бабуся, котра тут була з Яворова, а мій батько зі Львова, з Львівщини, коло Рави Руської, на півночі.
Окей. Дуже цікаво, ми земляки.
Так.
Я з півночі Тернополя.
О, бачиш, з Тернополя.
З Бараша.
В Тернополі добрі люди. <laughs> З Тернополя.
Чи у вас є мрія щодо наступних декілька років в ролі Конгресу?
Я думаю, що ми хочемо зробити. Ми мали дуже великий вплив на краєвому рівні. Я думаю, ми мали дуже добрий вплив також і в нашій провінції, і в місті. І я би бажав, щоб та праця далі вона розвивалася, щоб ми ще на кращому рівні могли діяти. І це є дуже важне, тому що як ми хочемо краще, щоб воно було краще для України, ми мусимо самі себе покращити тут. Асиміляція дуже хапає людей швидко, і ми стараємося допомогти людям, новоприбулим, зрозуміти, що тут є українська інфраструктура, тут є українська громада, тут є українські установи, тут є українські церкви, тут є гарна громада, вона є доброю підпорою. І кожна людина, що приїжджає тут, ми знаємо, ми маємо той досвід, наші родини то пережили. Ми хочемо допомогти всім, щоб краще їм тут було, бо як краще тут буде їм, вони будуть у змозі тоді допомагати Україні.
Також хочу подякувати вашій дружині, вашим дітям, що ще не вигнали вас з хати, тому що я собі тільки уявляю, наскільки ваша робота серед Конгресу бере дуже багато часу. Чи вони завжди розуміють, що це важливо для вас, чи вони завжди розуміють і підтримують вас?
Вони не тільки розуміють, що то є важливо для мене, але то є важливо, їм є важливо також для них. І тому вони раді є тою підпорою для мене, бо то бере багато зусилля, то є родинне зусилля, і вони це розуміють, але ми з радістю це робимо. То є нелегка робота, то вимагає дуже багато зусилля, але ми це робимо, бо це є наша нагода віддавати, бо ми отримали дуже багато від того коріння. І ми тільки хочемо придбати, що те коріння було добре, і щоб ті гілочки, що тут є, вони були здорові також.
Українці – дерево.
Так.
Не тільки від коріння, а й до листя. Пане Швець, дуже вам дякую.
Приємно було.